Ти точно бачив цю олію на полицях магазинів, але більшість людей навіть не уявляють, наскільки вона може змінити здоров'я. У цьому відео я розкрию прості секрети олії холодного віджиму, чим вона корисна, як її правильно вживати і чому навіть лікарі радять додавати її в раціон. Дивись до кінця, розповім, яку саме олію я обираю для себе і чому. Ми живемо в постійному стресі, їмо на ходу, п'ємо каву літрами і наслідки відчуває кожен. Швидка втома, суха шкіра, слабкий імунітет та проблеми з серцем. І більшість людей починають вирішувати ці проблеми таблетками та дорогими добавками. Але є простий продукт, який ви можете знайти вже поруч, і він працює щодня на користь вашого тіла. Це олія холодного віджиму. Ми отримуємо її з насіння без нагріву. Це означає, що в ній зберігаються